На прикладі реальному розповісти, як варто все ж таки себе убезпечити і як діяти, якщо у вас подібна ситуація або подібна ситуація у ваших друзів, знайомих, родичів. Прожили спільно більше двадцяти років в цивільному шлюбі, мається на увазі, це як в народі говорять, цивільний шлюб, тобто коли були як співмешканці, просто проживали в одній квартирі. Квартиру, до речі, купували також спільно, вкладалися, облаштовували, проживали, але спільних дітей так і не було. А в чоловіка були спільні діти з попередніх шлюбів. Так от, так сталося, що здоров'я чоловіка дуже непередбачувано погіршилося, і після того, як він перехворів короною, на жаль, він пішов з життя і, відповідно, відкрилася спадщина. Що зробили діти померлого? Вони прийшли через певний час, там, чи через місяць, чи півтора, я вже точно не пам'ятаю, це було цієї зими. І вони прийшли вже з довідкою від нотаріуса, що вони подали заяву про відкриття спадщини, вони є спадкоємцями, які отримують цей спадок між собою, відповідно, по частках, так? І попросили цю жінку виселитися. Вона сказала, що чому я маю зі спільного майна виселятися. Наступного дня, а, вони викликали, діти викликали поліцію і з цією довідкою виселили цю жінку, випхали її частково речі, змінили замки і сказали: вибачте, але ви не можете тут проживати, тому що це чуже майно. Будь ласка, шукайте собі інше житло. Це сталося взимку, коли було на вулиці мінус десять, не дуже така файна погода, як то кажуть, для пелес-, переселення, тим паче небажаного і непередбачуваного. Так от, друзі, проблема в тому, що коли ви спільно проживаєте з чоловіком або жінкою, немає значення, тому що подібні історії пот-, трапляються як з чоловіками, так і з жінками майже в рівних частках. Ви маєте для себе розуміти, от якщо ви спільно купуєте квартиру, для прикладу, так? І якщо, коли точніше, ця квартира на одного з вас оформлюється, ви маєте розуміти, допоки ви не підтвердили в суді, що саме в цей період ви купляли цю спільну квартиру, що ви дійсно фінансово вкладалися в цю квартиру, повноправним власником є цієї квартири саме той з вас, на кого ця квартира була оформлена. Розумієте? Ось в чому основна проблема в тому, що потім, коли приходить, наприклад, час ділити щось, в даному випадку, коли з'явилася необхідність встановлювати факт спільного проживання, отримувати частку, постає інше питання – черговість спадкування. Розумієте? Діти навіть від попередніх шлюбів немає значення, і позашлюбні діти, всі потрапляють до першої черги. Перша черга.
А всі, хто проживають, от всі, хто з вас проживають не в оформленому шлюбі, всі потрапляють в четверту чергу спадкування. Четверту, розумієте? Навіть не другу, ні третю. Тобто, якщо у вас є необхідність оформлювати на когось нерухомість, і ви не хочете офіційно розписуватися, тобто брати офіційний шлюб, будь ласка, я як адвокат вам рекомендую, або одразу оформлюєте все навпіл, купуєте квартиру, яка вам проблема одразу написати, що одна частка вам, одна частка вашій коханій людині. Це чесно, це відкрито, це ви закрили свої майбутні витрати на встановлення факту спільного проживання, на оці війни, наприклад, якщо у вас там другий, третій шлюб, ну різне буває. Якісь родичі там потім згадаються. Спадкові справи в нас взагалі це фантастик, <laughs> фантастичні справи, якщо чесно, завжди причому. Так от, друзі, якщо у вас от є вже зараз майно і ви ще не піднімали це питання для себе, будь ласка, поговоріть з вашою коханою людиною і зробіть для себе, дійдіть якогось компромісу, або, наприклад, щоб на вас було переоформлено по договору дарування половина майна, яке у вас є спільне. Або, наприклад, ну це довготривале, можливо, оформити заповіт на вас, розумієте? Хоч якось убезпечити, тому що якщо ви не оформлені між собою в офіційному шлюбі, розумієте, є ризик того, що як в цій історії з цією жіночкою, ну, наприклад, не дай Бог, щоб там таке сталося, але можуть просто діти або родичі померлого вас, або померлої вас просто виселити. Таких історій дуже багато, вони повторюються періодично, різні є вводні дані, але плюс-мінус все однакове. Проблема в тому, що люди не хочуть підіймати таке гостре питання, як розподіл нерухомості за період спільного проживання. А це важливо, друзі. Чому? Тому що якщо вам, наприклад, говорять, та це все спільне, давай на мене все оформимо, ви маєте замислюватися от одразу, які у вас після цього будуть ризики. А у вас одразу виникає ризик все це перевести взагалі в судовий розгляд. Воно вам потрібно? Ну, якщо ви спільно живете, у вас все гаразд. Варто піднімати це питання одразу, або одразу правильно це оформлювати, щоб вам потім не виділяти ці частки, не бігати до суду, винаймати адвокатів, не сплачувати ці судові збори, або не доводити у нотаріуса, що ви не зайва і ліва людина цій людині, від якого ви хочете отримати спадок, а доводити, що ну, от ви прийшли, да, і говорите, от в мене заповіт, от я така-то, така-то, будь ласка.
Це ж простіше, розумієте? Тому що коли е, ми спілкуємося із нотаріусами, з клієнтами в подібних ситуаціях, нотаріуси, наприклад, їм все одно, які у вас емоції, ну як є. Можливо, це грубо, але все одно, дійсно. Нотаріусу потрібний папір, де буде чітко написано, або як на вас це майно оформлено, або на основі чого ви можете отримати у спадок це майно, розумієте? Якщо ви просто без оформлення якихось додаткових документів будете чекати, вичікувати, то, на жаль, ви можете так само встрягти негарну історію, як жінка, про яку я от, як без жодних уточнень, да, взагалях, але я спростила цю всю історію, щоб не розповідати нюанси, бо це є конфіденційна історія, то щоб ви розуміли, як не варто робити. Тому що стрес, нерви – це на вашому здоров'ї точно буде якось впливати, розумієте? А на що воно вам потрібно? Тому підсумуємо, якщо ви проживаєте без оформлення офіційного шлюбу і не бажаєте його оформлювати, в такому разі вам необхідно сісти вдвох і поговорити між собою, як оформити зараз спільне майно, була своя частка, і ви не переживали за те, що ви потім будете за це якось оплачувати, доводити і так далі. І щоб людина ваша кохана розуміла, що це все вже вирішено. Це важливо, це на вашу користь кожного з вас, розумієте? І тоді ви собі і зекономите і нерви, і гроші в майбутньому. І вам не потрібно буде комусь щось потім доводити, водити, шукати свідків. А, особливо, якщо в, в такому шлюбі народжуються діти, це взагалі треш, коли треба доводити, що дійсно спільно проживали, і спільні діти є, от, будь ласка, там свідоцтво про народження, і відео з відпочинку і так далі. Це важливо, друзі. Тому от така от вам рекомендація. Все ж таки, я розумію, це гостре питання. Майно і гроші у шлюбах – це зазвичай найгостріші питання. Я це знаю, я це розумію і тому рекомендую з ним не затягувати, тому що це на вашу користь, щоб ви були убезпечені і зараз, і на майбутнє. Добре, друзі, якщо в когось будуть ще питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Всім бажаю вдалого дня, мирного неба і до нових зустрічей.